Всім привіт! Приїхав розширити трохи свій колодний точок і помітив на роєвні ось таке тут збіговисько всіх перепончатокрилих. Чия колода взагалі не зрозуміло. Тут і оси, і бджоли, які збирають прополіс, і джмелі. Хто в кінці кінців поселиться в цій колоді, велика-велика загадка. Спеціально нікому не буду заважати, щоб побачити, чим це все скінчиться. Колода сподобалась і осам, і джмелям, і не можу сказати, що дуже сподобалось бджолам, тому що це не розвідниця. Але тим не менш, бджоли її знаходять. Ось одна збирає прополіс. Так, я її чимось, я її чимось напугав. Чи це не я напугав, її напугала оса. Зараз ще сюди шершеняка прилетить і буде, <laughs> буде повний фарш. Ну ладно, я не буду чекати, поки сюди шершеняка прилетить. Я хочу сьогодні дуже коротко відповісти на таке саме дуже коротке запитання. Я вже в минулі, в минулі сезони показував, як розширяти колоди, але чомусь старі відео ніхто не бажає дивитися, тому я зніму ще дуже коротко. У мене запитують кожний рік, як можна розширити колоду. Ну, звісно, що не вширь. Тому ми розширяємо колоду ввись. Дуже коротко показую ось такими корпусами або частинами, частинами японського вулика. Ну, умовно японська. Все дуже просто до неймовірності. Ого, ого-го. Ти диви, що. Я не знімав цю кришку вже дуже давно. Ви тільки подивіться, що це таке. Да, дуже вдало я відкрив колоду. Вже, вже у всякому випадку я не задарма пересказую те, що вже показував неодно, неоднократно. Вичищаємо, а краще знищуємо. Ну а тут, ну а тут на нижньому поверсі ось так. Я цю колоду показував в повному розрізі. Колода забита бджолою. Я думаю, що розширення їй вже не допоможе. Вони почнуть роїтися. Але хто зна, хто знає, я поставлю ось так.
Ось так поставлю їм корпус. І все може бути, якщо буде не дуже холодно. У нас іде похолодання чергове, ну як зазвичай на початку травня. Якщо буде не дуже холодно, можливо, вони потягнуть за язики, почнуть заливати їх травневим медом. Ну, у всякому випадку, мені б так хотілося. Як воно буде насправді, побачимо. Ну і чергова колода. Все повторюємо так само, як і було. Тут, тут колода вже увібрала в себе, включила в свій, в свій склад рамочки, рамочки, на які розраховував в минулому році на сотовий мед. І дійсно вони в них тут і є. Сотовий мед. Сотовий мед в них є, але він не для мене. Ну нічого, ставлю, ставлю поверх ще один корпус. Тут будуть такі невеличкі зазорчики можливі, тому що корпус таки квадратний, а не круглий. Але вони або, вони або, в залежності як їм буде треба, перетворять ці зазорчики у лятки, або їх просто запрополісують. Це відбудеться дуже швидко, в залежності від потреби самої колоди. І теж накриваємо. Ось така дуже коротка відповідь, відеовідповідь на дуже коротке запитання. Кому цікаво, можете поцікавитися минулими відео минулорічних сезонів, минулого, позаминулого, я там теж показую. Не тільки розширяю так колоди, а і беру мед із таких ось корпусів. Дякую всім за увагу та терпіння.